Дорогі брати і сестри, 10 років тому в мене була така благодать бувати в святій землі, в різних місцях, це місцях народження Ісуса чи преображення, в Єрусалимі. І також тим місцем, яке, може, так якось особливо мені запам'яталося і сподобалося, це Галілея. Так багато природи, Галілейське озеро, і воно, може, якось особливо нагадувало про ті різні події, які були пов'язані з Ісусом. Це там Капернаум, місто, після якого залишилися лише руїни. В той час було дуже таке відоме торгове місто, чи також, наприклад, інші міста, чи гора, на якій за традицією відбувалася нагірна проповідь Ісуса. Але так, особливим таким місцем, яке теж мені якось запам'яталося, це місце, про яке сьогодні говорить Євангеліє. Сьогодні Ісус, котрий після свого Воскресіння з'являється учням. І там, власне, в Святій Землі біля Галілейського озера є такий маленький храм, який теж називається Менса Христі, тобто стіл чи вівтар Христа, стіл Христа більше, так можна перекласти. Це такий храм маленький, в якому знаходиться камінь. Камінь, де за традицією вважається, що саме на цьому камені Ісус приготував якби сніданок для своїх учнів після свого Воскресіння. Саме там, в цьому місці, вважається, що Ісус зустрівся із своїми учнями після Воскресіння. І сьогодні ми чуємо в Євангелії, власне, опис цієї події, як Симон Петро, Тома, Натанаїл, які були з Кани Галилейської, сини Зеведеєві і ще інші два учні пішли, щоб там, в Галілеї, в цьому місці, ловити рибу. Симон Петро каже до них: йдемо ловити рибу. І ці слова, які нагадують нам про те, з чого все починалося. Тоді, коли Ісус покликав апостолів, пам'ятаємо, коли покликав Петра, це було в той час, коли вони ловили рибу. Вони займалися цим таким щоденним заняттям. Пізніше вони це все залишили. Вони покинули те, щоб ловити рибу, і пішли, як каже Ісус до Петра, ідемо, будеш ловити людей. Ідемо, я тебе кличу вже до нової місії. Ти залиши якби цю місію. А тут ми бачимо, що після смерті Ісуса Петро і деякі учні, вони немовби повертаються до того самого. І може це бути також таким певним, може, свідченням якогось їх смутку, розчарування, може їх знеохочення.
Тому що все закінчилося, все втратили. Можливо, вони ще не були якось переконані, можливо, десь чули вже про те, що їм говорили про воскреслого Господа. Можливо, пам'ятали, але все одно ще якось ці слова їм не дійшли до їх сердець про те, що Ісус говорив, що Він воскресне. І вони немовби в такому смутку, в такому розчаруванні, вони знову повертаються до своєї такої щоденної діяльності. Вони залишають якби Єрусалим, може навіть і залишаються Єрусалим з приводу такого великого почуття вини, яке вони мали. З такого великого почуття вини, тому що вони залишили Ісуса, вони втекли від Нього. І може їм здавалося зараз вже, що кінець. Навіть якщо і дійсно Ісус, так як і вони раніше чули, воскрес, навіть якщо дійсно є так, що Він є живий, то чи Він вже захоче мати з ними щось спільного, то чи Він зможе вже їм пробачити те, що вони зробили. І вони повертаються до цього завдання, яке виконували. І тут що відбувається, коли вони сіли в човен, знову відбувається щось, що було на самому початку їхньої місії. Вони нічого не зловили. Вони виконують своє завдання, виконують свою працю, але нічого не можуть зловити. Приходить Ісус, який стає на березі, хоча учні ще його не розпізнають, і каже їм: «Діти, чи у вас щось є з риби поїсти?» Вони відповідають: «Немає». Тоді каже Ісус: «Закиньте невода праворуч човна і знайдете». Так як і тоді, знову ж таки, бачимо такі паралелі, як на самому початку, коли покликав Ісус їх, Він знову каже їм: «Закиньте невода». І вони закидають, і каже нам євангелист, що вони зловили величезну кількість риби. Це немовби таке в певному сенсі друге покликання, яким обдаровує Ісус своїх учнів. Коли також вони зловили риби, потім розпізнали, що це Ісус. Симон Петро накинув на себе одяг, кинувся в море, якби пливе до берега. І це все якби сповнене таких певних емоцій, так, переживань, які там відбуваються над цим берегом Галилейського моря. І коли вони припливають до берега, то там на березі бачать, як Ісус розклав жар, як там лежить вже на ньому риба, лежить хліб, немовби Ісус приготував вже їм їсти. Це такий дуже символічний і дуже важливий був для них жест, для апостолів, для учнів.
Це певне нове покликання, це певне відродження, коли Ісус приходить до них знову в цьому смуткові, в розпачі, може в такому почутті вини, в якому вони перебувають, в тих питаннях, сумнівах, які вони мають, Ісус приходить до них знову, щоб, немовби наново сказати: «Йдіть за мною». Якби хоче показати їм, що все, що вони роблять, принесе плоди, якщо вони будуть разом з Ним. І тому що якщо вони будуть слухняні Його Слову, якщо вони будуть слідувати за Його Словом, що тоді все, що вони будуть робити, буде приносити плоди, тоді ця сіть буде повна риб. І він немовби хоче показати своїм учням, що він пробачає, що він не тримає їм за зле, хоча, напевно, це для нього були болісні події, коли учні від нього відвернулися, коли учні його залишили. Але Ісус приходить зі своїм милосердям, зі своїм пробаченням, якби наново запрошує їх до місії. І, напевно, що завтра ми будемо чути наступний цей уривок продовження цієї теж Євангелії, але власне, сьогодні теж Господь нам теж до кожного з нас промовляє, і кожного з нас хоче немовби наново покликати, кожному з нас хоче дати в певному сенсі такий новий шанс. І може інколи нам теж здається, що є щось, що Господь вже не може нам пробачити, що, можливо, якось є настільки великим і важким в нашому житті, що не дозволяє нам іти далі. Може, і ми в серці десь відчуваємо якусь розпач, може, якесь знеохочення чи розчарування, може, навіть і самим Господом. Так важливо, щоб ми теж сьогодні наново прийшли до Господа. Так важливо, щоб ми ще раз якось наново довірилися Йому, наново відкрили Його милосердя, Його любов, яка ніколи не відвертається від нас, а і Господа, який нас наново кличе, щоб ми віднайшли в нашому житті цей камінь, побачили, і якби цей камінь, до якого теж Господь нас якби запрошує, на якому Він приготував для нас їжу, на якому Він хоче для нас, приготував для нас свою особливу благодать. Тому приймімо зараз також цей дар, приступаючи до цього вівтаря Христового, відкриємо наші серця і довірмося, що Він приходить до нас своєю благодаттю, своєю любов'ю, милосердям і з тим новим покликанням, відновленням нашого покликання, яким Він колись нас обдарував. Амінь.